Бліцкриг і взяття Києва за три дні не вдалися російській армії, бо вона була банально не готовою до великої війни. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець Холодна» на П'ятому каналі.
Це помилка вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Вона потягнула за, за собою е, все решта. Я не знаю, як вони готувалися до цієї війни.
Але ж кажуть, що вони.
Вони не в військовому, не в економічному, не в полі-, не зовнішньополітичному чинниках вони не, не здійснили той необхідний мінімум заходів, міроприємств, які необхідно було в рамках підготовки до війни вчинити. Вони цього не зробили. Колись класик казав, це гірше, ніж, е, цей, ніж зрада, це помилка.
Повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться сьогодні о двадцятій нуль нуль на ютубі П'ятого каналу. А життя чотирьох мирних жителів Донеччини забрало смертоносне залізяче загарбників минулої доби. Як інформує обласна військова адміністрація, дві ворожі ракети влучили в території підприємства в Костянтинівці, пошкодили три будівлі та автівку. В Очеретинській громаді обстріли понівечили кілька помешкань. До того ж загарбники атакували Авдіївку, Курахове і Сіверськ. Щонайменше сто сімдесят ворожих снарядів прилетіли впродовж неділі на Херсонщину. Жертв і постраждалих немає, повідомляє очільник обласної військової адміністрації. Бомбами вдарили загарбники по Бериславу та навколишніх селах. За повідомленням правоохоронців, кілька домівок знищені вщент. Крім того, через атаку дронів та гранатометів пошкоджені службові автівки поліції. У Херсоні вибуховою хвилею вибиті шибки та потрощені фасади багатоповерхівок. Окупанти гатили по Харківщині протягом Великодня. Понад десять осель понівечені у Вовчанську. За даними обласної військової адміністрації, там горіли пожежі. У Курилівці мінометами пошкоджене приватне домоволодіння. Є руйнування і в Першотравневому. Зачепило приватний житловий будинок. Пробита покрівля, без постраждалих. Через посилення обстрілів північної частини області військова адміністрація у деяких пунктах має намір оголосити примусову евакуацію.
Харківський район, бувший Дергачівський, там є два населені пункти. Ми зараз думаємо, щоб оголосити там примусову евакуацію, оскільки є для нас завдання. З деяких населених пунктів ми маємо вивезти все ж таки дітей разом із їх сім'ями, і по Куп'янському напрямку так само. Поки що із всіх населених пунктів, де фактично ідуть вже бойові дії, діти нами евакуйовані. Минулого тижня ми евакуювали тридцять дітей. Є у нас плани і на цей тиждень.
В Україні зберігатимуть Д Н К зразки військових і правоохоронців, як повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, обладнання для відбору, оцифрування і зберігання генетичного матеріалу вже закупили. Д Н К зразки оцифровуватимуть і зберігатимуть в особовій справі військового. Це допоможе полегшити процес ідентифікації осіб, які загинули або зникли безвісти. Служба безпеки України викрила мережу з шести прокремлівських інтернет-агітаторів. Серед них посадовець держпідприємства «Антонов», провідного інженера підрозділу авіаційної безпеки Антонова слідчі затримали в Києві. У заборонених в Україні соцмережах колаборант поширював виступи Кадирова із закликами до так званого приєднання українських територій, які захопила Росія. На Закарпатті Служба безпеки затримала двох пропагандистів із Білорусі, які мали посвідки на проживання в Україні і дискредитували сили оборони в соцмережах, а також розпалювали антисемітські настрої в регіоні. Розслідування триває в межах кримінальних проваджень за трьома статтями, зокрема, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Формула миру та експорт українських зернових – це основні теми переговорів глав М З С України та Іраку. До Багдаду вирушив український міністр Дмитро Кулеба. І це перший візит чільника українського М З С в Ірак за понад десять років. Контекст зустрічі в Іраку – втілення домовленостей, яких досягли у телефонній розмові президента України та прем'єр-міністр Іраку. Ці переговори стали поштовхом для візиту і, як зазначив Дмитро Кулеба, це має відкрити двері для нових можливостей у двосторонніх відносинах, зокрема у сфері торгівлі, освіти і цифровізації. Ірак запропонував стати медіатором у мирних переговорах між Україною та Росією, але Кулеба зазначив, що Україна не піде на жодні переговори, поки Росія не забере свої війська із української території.
Я дуже ціную реакцію міністра Гусейна на ті пропозиції, з якими я прибув. Особливо слова про те, що Україна намагається розвивати і розпочати нові проєкти з іншими країнами навіть на тлі війни. Так, це те, що ми намагаємось робити. Попри блокаду українських портів Росією, ми знайшли спосіб експортувати наше зерно споживачам у цілому світі, особливо в Африці, на Близькому Сході та в Азії. Понад сто тисяч тонн українського зерна, попри блокаду, потрапили до Іраку, адже Україна завжди була і буде одним із гарантів глобальної продовольчої безпеки. Я мав можливість обмінятися з високоповажним міністром розмовами про нинішній перебіг війни та її наслідки для України – економічні, політичні, вплив на суспільство. Ми поговорили про вплив війни на світову економіку в питаннях енергетичної та продовольчої безпеки. Україна, як зазначив високоповажний міністр, є важливою та сильною аграрною країною. Продовольча безпека у світі страждає від війни в Україні.
Витіснити Росію із ринку ядерного палива – таке завдання перед собою поставили країни Великої Сімки та утворили новий альянс. Про це повідомляє уряд Великої Британії. Крім Лондону, до нового об'єднання увійшли Франція, США, Канада та Японія. Головна мета альянсу – позбавити Кремль доходів від експорту ядерної енергетики. П'ять держав домовилися використати всі ресурси, щоб підірвати російські ланцюжки поставок. У такий спосіб Велика Сімка перекриє Путіну ще одне джерело фінансування війни в Україні. Від початку великого вторгнення Росія наростила продаж ядерного палива за кордон. У дві тисячі двадцять другому році він підскочив на двадцять відсотків. Україна тривалий час просить Є С запровадити санкції проти корпорації-монополіста ядерної енергетики «Росатом». Однак поки що безуспішно. Обіцяні Словаччиною винищувачі вже в Україні. Тепер тринадцять літаків готові стати на захист нашого неба. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Перші чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять передали українським пілотам ще в березні. Днями Україна отримала ще дев'ять літаків. Із міркувань безпеки їх транспортували наземним шляхом. Міністр оборони Словаччини зазначив, ці літаки суттєво посилять захист українського неба. Раніше стало відомо, що перша група словацьких винищувачів уже боронить Харківщину. Україна не має підтвердження, що росіяни використовують китайську зброю на фронті. Так, в інтерв'ю Т С Н секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов прокоментував буцімто звіт американської військової розвідки з витоків документів Пентагону. Там йдеться, що Китай схвалив постачання летальної зброї у Московію.
Зараз це зупинити буде неможливо, тому що коли ви маєте ситуацію з цифрами, маєте на увазі все, що знаходиться в неті, вважайте, що воно знаходиться в відкритому доступі. От. Питання тільки часу, коли до цих документів до, доберуться ті чи інші служби. Китайського озброєння ми зараз на нашому фронті не бачимо. Як тільки це відбудеться, відразу проінформуємо суспільство, проінформуємо світ. Але, виходячи з глобальних питань Китаю, ми не бачимо сьогодні, для чого він має постачати зброю Російській Федерації.
У Де Ес Ен Ес повідомили про затоплення у п'яти областях через скидання води на гідроелектростанціях Дніпра. Зокрема, затоплені території поблизу Кременчуцького, Кам'янського, Дніпровського та Каховського водосховищ. Рятувальники прогнозують у цих місцевостях червоний рівень небезпеки у зв'язку з підняттям води. У Києві ж пік паводків прогнозують на двадцять друге квітня. Про це в етері телеканалу «Київ» повідомив директор департаменту муніципальної безпеки Ка Ем Де А Роман Ткачук. Каже, цьогоріч паводки збільшилися майже на один метр порівняно з минулими роками.
На сьогодні по місту Києву ми не маємо аварійних підтоплень. Є підтоплення так званих заплавневих територій. Це території майже кожного року підтопляються при весняному повені. Згідно інформації гідрометцентра, пік весняного повені в нашому місті ми будемо очікувати десь приблизно двадцять другого квітня. І згідно з інформацією того ж гідрометцентра, цьогорічна повінь збільшується приблизно на пів метра, на один метр в порівнянні з минулими роками. На даний час у нас підтоплені заплавні території, як я вже казав, острова парку Муромець, гідропарк, Труханів острів, нижчі течії затока Галерна, Корчевате, приватні садиби, приватні ділянки в районі Осокорков.
Жовтувата вода може текти із кранів у будинках столиці. Все через стрімкий та масштабний паводок, зазначає Київводоканал. Однак вода не становить небезпеки, зазначає компанія. Київська ГЕС почала інтенсивно скидати воду, тому погіршилася її якість у річці Дніпро. Фахівці щодня беруть проби на всіх етапах водопідготовки на різних вулицях у кожному районі Києва. Також вони контролюють фізико-хімічні та мікробіологічні показники. Нині якість води у місті в нормі. Українська православна церква Московського патріархату не має права користуватися землею у Тернополі. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на засіданні міськради. Тепер Тернопільська єпархія У П Ц М П не контролює ділянку на понад пів гектара, де розміщений кафедральний собор Московського патріархату.
Шахін. За. Шморгай. Юрик. За.
Поливаний понеділок, омиваємося від нечисті. Щойно відбулася позачергова сесія Тернопільської міської ради, де розглядали лише один проект рішення про вилучення земельної ділянки в церкви Московського патріархату. Вона в нас розташована, хто не знає, на вулиці Коновальця. Земельна ділянка тепер належить громаді.
А за кілька хвилин Сполучені Штати відправлять у космос найбільший у світі орбітальний корабель. Фахівці вже проводять фінальну діагностику та готують системи апарату до польоту. На стартову платформу завантажили надважку ракету-носій «Суперхамі» та космічний модуль «Старшип».
They will continue with the countdown as if they were going to a T zero, but there is not going to be a liftoff today.
Пряму трансляцію зі Штатів можемо бачити наживо. Корабель «Старшип» є найбільшим в історії.
No liftoff. They will just do a rehearsal and then stop the clock.
Його висота майже сто двадцять метрів. Організацію польоту опікується компанія SpaceX американського мільярдера Ілона Маска.
They got close. They got too close.
На запуск здійснять із космодрому Бока Чіка у штаті Техас.
So next time. Right, and it is important to note that this is not a failure of any kind.
Для SpaceX це буде перший запуск цього модуля на планетарну орбіту.
This is not a bad thing. It's actually kind of, it can be a good thing.
Дотепер проводили лише суборбітальні польоти.
Uh, if nothing else, it's definitely a learning experience.
У космосі апарат проведе близько дев'яноста хвилин, після чого ракета приземлиться в Тихому океані.
Oh yeah, for sure. They just like they got very far in, in the process.
Вартість програми становить майже три мільярди доларів.
Now we of course have to wait and see how much propellant can they have, how much, uh, how big is the issue they have, how fast can it be fixed.
Starship – це багаторазовий, повністю інтегрований космічний корабель.
Модуль забезпечить доставку людей та вантажів на навколоземну орбіту.
They target all of this, but they only um, minutes away before they, they uh, also drop here.
Він також здатен здійснювати міжпланетарні польоти. Саме Starship висадить двох американських астронавтів на поверхню місяця до дві тисячі двадцять четвертого року.
And yeah, we'll see how the week plans out from here on.
Експедиції відбудуться у межах програми «Артеміда».
I mean, for our first flight, pretty much brand new rocket. I'd say this was